Пані Софія, скажіть, будь ласка, яка там ще ситуація із Мар'яною Безуглою, народною депутаткою від «Слуги народу», тому що мали там її відсторонити з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Потім вона сказала, що начебто вона вже й покине фракцію «Слуга народу», як вона там сказала, я не можу в такі часи бути в такій слабкій там фракції і так далі. Недослівна цитата, але суть така. То яка ситуація? Чи, чи просувається якось робота в цьому напрямку, чи видно десь на горизонті дійсно відсторонення Безуглої із тої посади, яку вона наразі займає?
Ну, сьогодні я вже бачила статтю Олени Шуляк, якій вона сказала, що взагалі Безугла має скласти мандат. Тому тут є дуже така цікава ситуація, тому що Безугла казала, що фракція писала, що фракція типу погана, слабка, ніяка, але вона буде виконувати волю президента. А ну тут, знаєте, такі якісь там роздвоєння, розстроєння особистості, тому що президент відповідає за свою фракцію, і, по суті, фракція виконує тільки вказівки президента. Тобто, якщо її фракція не підходить, то як їй може підходити президент і де їй в тому всьому місце? А другий момент дуже такий важливий, що моя колега Ірина Фріз, вона, яка є в оборонному комітеті, вона безпосередньо подала в Службу безпеки заяву на Безуглу щодо вивчення ситуації з її постами, де вона, по суті, видавала інформацію, яка є під грифом секретно, і ну, по суті, це йшла не тільки висвітлення цієї інформації, яка не мала би бути публічною, але й дискредитація Збройних сил України. І Служба безпеки, думаю, мала би зайнятися і цим питанням. Відповідно, це теж би вплинуло на розвиток цієї ситуації. Ну, але, знаєте, я вважаю, що вона взагалі не мала би бути в Верховній Раді. Оболонці мали набагато кращі, достойніші кандидатури вибирати. Але після того, як Безугла була однією з тих, хто подала законопроєкт про те, що можна вбивати військовослужбовця, карати смертю за те, що він не слухається командира, мені видається, що на той момент треба було ставити великий жирний хрест. А раз попустилося, і раз оце сприйнялося і суспільством, і її колегами, тобто тут треба було би зараз мати набагато жорсткішу реакцію.
А пані Софія, а те, що е, Мар'яну постанову про її звільнення з посади заступниці голови комітету не винесли на голосування, не винес, точніше, пан Стефанчук, хоча мав би зробити нібито за регламентом це. Е, чи означає це, що це його особисте якесь бажання щодо Мар'яни Безугли, чи, можливо, він чиюсь волю виконував? А якщо виконував чиюсь волю, ну ми здогадуємось, чию волю він міг виконувати, то, можливо, ну, до Мар'яни Безуглої все ж таки ставлення, ну, вважають її своєю людиною, гравцем команди, якщо дійсно попросили не звільняти її з посади в комітеті.
Я хотіла би, щоб ви всі звернули увагу на особливості поведінки Стефанчука. Тобто, коли, наприклад, він хамить Ірині Геращенко, чи там Європейській солідарності його нервує і він висловлюється, як його це все дістало, ну, це, це, це є цитати, задовбало, оце таке слово було вжите. Тобто є одна така грань, а є друга грань, коли Стефанчук сидить і слухає, а що ж йому скажуть, ну, так звані старші. І от коли якраз блокували трибуну мої колеги щодо постанови по Безуглій, зверніть увагу, він сидів тихенько і дивився то на Арахамію, то на інших, то на Арахамію, то на інших. І я думаю, що він особисто чекав певної відмашки, і в результаті, не маючи можливість прийняти самостійне рішення, він закрив сесію як таку. Думаю, що тут мало бути би якась вказівка від вищих керівників чи керовників «Слуг народу», які, по суті, сидять в Офісі президента. І я вже давно вважаю, що пані Мар'яна, вона не є ретранслятором бздурів з власної якоїсь волі, вона є своєрідним тестером і вона є своєрідним ретранслятором певних ідей, які є в Офісі президента. Зрештою, згадати, як вона покривала Вагнергейт, і що там витворялося, і починаючи від того, що вона тікала від депутатів опозиції, вона змінювала місце проведення, вона намагалася не допустити від Європейської солідарності учасників тимчасової слідчої комісії, як перекручувалися факти, як не були допитані ті чи інші люди, заслухані, точніше, цією комісією. Тобто я думаю, що це одна з, скажімо так, рук, які прикривають верхівку Офісу президента. А просто, знаєте, дуже легко сказати, ну, то ж таке дурне, таке дурне, то що ви на неї звертаєте увагу, раптом треба десь буде відкараскатись. А насправді це є дуже-дуже продумана річ. Мар'яна на це все дивилася в той час, як блокувалась трибуна з філософською усмішкою і в глибокій задумі. Але я вважаю, що, ну, знаєте, з усіма цими іграми, багато ж людей навіть підписались на її сторінки по приколу, от зараз, щоб слухати це все. Але тут вже час приколів минув. Треба дуже чітко ставити пріоритети. Якщо вона дискредитовувала Зе Се У, якщо вона видавала інформацію, яка би не мала бути, то значить на цьому має бути крапка і на її мандаті.